Вітання всім на АМ-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху України. Поїхали! Продовжуємо розглядати 31 розділ. Нагадаю, мова йде про заборону експлуатації транспортних засобів при певних несправностях, невідповідностях. Так ось, експлуатація транспортного засобу забороняється, якщо колеса і шини А. Шини легкових автомобілів та вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн мають залишкову висоту малюнка протектора менше 1,6 мм, вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонн менше 1 мм, автобусів менше 2 мм, мотоциклів і мопедів менше 0,8 мм. Для причепів при цьому встановлюються норми залишкової висоти малюнка протектора шин, аналогічні нормам для шин автомобілів-тягачів. Ні для кого не секрет, що шини мають не гладеньку структуру, а мають яскраво виражений такий протектор. Якщо хтось думає, що це чисто для краси, то він помиляється. Насправді це для покращення зчіпних якостей шини із поверхнею проїзної частини. Тут можна провести певну аналогію із взуттям. Уявіть, що на вулиці ожеледиця, при цьому одна людина взула лакові туфлі на шкіряних підборах, інша людина взула кросівки на гумовому ходу з гарним протектором. Можливо, в першому випадку це більш красиво, стильно, нарядно, але якщо говорити про безпеку, то в другому випадку людина, що взула кросівки з нормальним протектором, має набагато більше шансів дійти неушкодженою до місця призначення, не підсковзнутися, не набити собі гулю там чи щось, не дай Бог, зламати. Приблизно така ж картина із шинами автомобілів. Якщо шина має яскраво виражений протектор з достатньо глибоким малюнком, то можна говорити про достатні зчіпні якості цієї шини з поверхнею проїзної частини. Але в процесі експлуатації невідворотньо шина буде зношуватися, стиратися, і врешті-решт настане такий момент, коли протектор, власне, перестане виконувати покладені на нього функції. З точки зору правил дорожнього руху, така критична межа для легкових автомобілів – це коли залишкова висота малюнка протектора складає менше ніж 1,6 мм. Тобто ось ця різниця між впадинами і виступами складає менше 1,6 мм.
На сучасних шинах нема необхідності ось таким приладом заміряти цю залишкову висоту малюнку протектора. Справа в тому, що є так звані індикатори зносу протектора, і саме вони можуть підказати, чи придатна ще шина для експлуатації. Де шукати ці індикатори зношення протектора? На бічній поверхні шини можуть бути позначки, або такий трикутничок, або ось така абревіатура англійськими літерами. Саме вони вказують місце, де розміщується індикатор зношення протектора. Індикатори ці взагалі бувають різних типів. Найпростіше розглянемо. Це такі контрольні виступи у шині, зроблені заводським способом. Вони мають висоту якраз для легкових автомобілів 1,6 мм. Наша задача час від часу споглядати цей індикатор зношення протектора і контролювати реальний знос шини. І коли дійде до того, що даний індикатор ось-ось уже буде, так би мовити, висовуватись назовні, ось це і буде сигналом, що шину вже пора змінювати. Оця цифра 1,6 мм для легкових автомобілів – це критична висота залишкова малюнка протектора для легкових автомобілів, нижче якої шина до експлуатації ніяк не може допускатися. З точки ж зору забезпечення безпеки дорожнього руху, вам настійливо рекомендується не допускати зменшення цієї залишкової висоти малюнка протектора менше ніж 4 мм. Тепер по другому реченню. На практиці буває часто так, що водій чи власник транспортного засобу, коли шина підносилася, шкодує її відбраковувати взагалі, і буває так, що переводять її, цю шину, на причепи. Мовляв, на автомобілі не можна, але на причепі нічого страшного, ще поїздить. Так от, з точки зору правил, для причепів встановлюються точно такі ж норми, як і для транспортного засобу тягача. В даному випадку, якщо говорити про легкові автомобілі, і на самому автомобілі не менше 1,6, і на причепі має бути залишкова висота малюнка протектора не менше, ніж 1,6 мм. Б. Якщо шини мають місцеві пошкодження, наприклад, порізи, розриви і так далі, що оголюють корд, а також розшарування каркаса, відшарування протектора і боковини. Подивимось для прикладу на ось цей малюнок. Якщо є отакого роду пошкодження, якась тріщина, і, так би мовити, нутрощі починають просвічуватися, висовуватися назовні, якісь там нитки висовуються. Зрозуміло, що з таким пошкодженням шину експлуатувати ніяк не можна, треба її безжально вже викидати на смітник.
Наступне В. Шини за розміром або допустимим навантаженням не відповідають моделі транспортного засобу. На боковій поверхні шини є достатньо багато інформації щодо цієї шини. І в принципі, якщо задатися ціллю, в інтернеті можна знайти відповідні сайти, де ці розшифрування всі вам подаються. При необхідності можна це розшифрувати. Але ми в такі глибини пірнати не будемо, обмежимося тільки типорозміром шини. І тут підемо по шляху найменшого супротиву. Нам з вами, як звичайним водіям, абсолютно не обов'язково знати, пам'ятати, що означають цифри та літери на цьому позначенні. Наша задача мінімум полягає в тому, що коли прийде пора змінювати шини і доведеться їх купляти, прийшли в магазин чи там на ринок, купили шини з точно таким же позначенням на боковій частині. Виробника ми можемо при цьому змінювати. Тип шини, там літня, зимова, ошипована, не ошипована, малюнок протектора такий чи сякий, симетричний, асиметричний, направлений, ненаправлений. В цьому плані ми можемо варіювати, тут є право вибору. Але від типу розміру і до цього позначення ми відступати не маємо права. Шина нова має бути куплена з точно таким же позначенням, як і на старій шині. Г. Якщо на одну вісь транспортного засобу встановлено діагональні шини разом з радіальними, ошиповані, неошиповані, морозостійкі, неморозостійкі, шини різних розмірів чи конструкцій, а також шини різних моделей з різними малюнками протектора для легкових автомобілів, різними типами малюнків протектора для вантажних автомобілів. Можемо спростити і сказати так: забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо на одну його вісь встановлено різні шини. З цієї норми ми можемо зробити висновок, що абсолютно не обов'язково, щоб всі чотири шини на вашому транспортному засобі були абсолютно однакові. Але з іншого боку, і всі чотири різні теж не можуть бути. Допускається такий половинчастий варіант 50 на 50, так би мовити. Пара шин може бути одних і пара шин інших. Але при цьому дуже важливо, якщо дві пари шин є, використовувати їх правильно. На одну вісь повинні встановлені бути однакові шини, на іншу вісь можуть бути інші шини встановлені. При цьому, знову ж таки, є рекомендація, як їх правильно встановлювати. Так ось, на передню вісь, на колеса, які задають напрямок руху, на керовані колеса, завжди рекомендується встановлювати шини кращі.
Новіші, з кращим протектором і так далі, щоб саме керовані колеса, на них забезпечувалася максимальний коефіцієнт зчеплення з дорогою. Г. На передню вісь транспортного засобу встановлено радіальні шини, а на іншу інші діагональні. З точки зору конструкції шини бувають або радіальними, ось таким чином корд намотаний по радіусу, якби, і може бути шина діагональна, ось таким чином намотаний корд. Так от, якщо є пара шин радіальних, пара діагональних, то забороняється встановлювати діагональні шини назад, а при цьому радіальні шини наперед. Повинно бути з точністю до навпаки. Діагональна шина має встановлюватися на передню вісь, а радіальна шина на задню вісь. Якщо говорити про водіїв легкових автомобілів, то дану норму можна проігнорувати, взагалі не брати до уваги, оскільки на легкових автомобілях діагональні шини не використовуються, там можуть бути тільки радіальні шини. Д. На передній осі автобуса, який виконує міжміські перевезення, встановлено шини з відновленим протектором, а на інших осях шини відновлені за другим класом ремонту. Е. На передній осі легкових автомобілів і автобусів, крім автобусів, які виконують міжміські перевезення, встановлено шини, відновлені за другим класом ремонту. Якщо в процесі експлуатації стається пошкодження шини, ну, зокрема, там прокол, десь гвіздочок якийсь спіймали чи шурупчик на дорозі десь знайшли, він проколов шину. Лити гіркі сльози абсолютно не варто, шина й достатньо є ремонтопридатною, успішно клеїться, ставляться латочки зсередини, і шина буде ще далі довго вам служити. Але тут звертаємо увагу на наступний момент. Якщо стався саме прокол діаметром, якщо не помиляюсь, за стандартами до 0,5 см, тобто до пів сантиметра в діаметрі прокол, поставили латочку, заклеїли цю шину, то ця шина вважається відновленою за першим класом ремонту. Перший клас ремонту вас абсолютно ні до чого не зобов'язує, абсолютно ні в чому не обмежує. Тобто, умовно кажучи, така шина відновлена за першим класом ремонту з такою невеличкою латочкою, її можемо вважати типу як новою шиною і продовжувати використовувати на цю латочку невеличку, практично не зважаючи. Але може бути й таке, що це стався не прокол, а по суті якийсь поріз чи тріщина, десь приблизно ось такого плану, явно більше, ніж 0,5 см.
Цю шину показуємо спеціалістам і покладаємося на їхню думку. Якщо вони, дивлячись на конкретне пошкодження, крутять носами і кажуть вам, що краще не треба цю шину намагатися відновлювати і експлуатувати, бо це буде дуже небезпечно, тоді, мабуть, треба прислухатися до їх думки і все-таки, як би шкода не було, але цю шину викинути на смітник. Якщо ж вони з впевненістю заявляють, що особливо страшного нічого нема, і ця шина ще може бути відновленою і ще послужить, ну окей, тоді можна погодитися на ремонт такої шини. Але повинні для себе розуміти і, можливо, навіть цю шину якось позначити, що ця шина буде відновленою за другим класом ремонту. Шина, відновлена за другим класом ремонту, не така надійна, як шина нова чи там принаймні відновлена за першим класом ремонту. Це потрібно завжди пам'ятати. І таку шину, відновлену за другим класом ремонту, ні за яких обставин не ставити на передню вісь. В ідеалі її перевести взагалі в запаску, ну але якщо критична ситуація і треба саме цю шину ставити, іншої нема, тоді не полінуйтеся, поставте її саме на задню вісь, на передню, ще раз повторюся, ні за яких обставин. Чому так? Справа в тому, що коли раптом на черговій ямці десь ця тріщина пошириться за межі тої внутрішньої латки, піде далі, якби ця тріщина. За рахунок того, що пошкодження достатньо таки велике, повітря шини вийде практично миттєво. І у водія не буде абсолютно часу на те, щоб зреагувати, на те, щоб безпечно знизити швидкість чи зупинитися. Вірогідність ДТП при цьому різко зростає. Якщо дана шина встановлена на задній осі, то навіть якщо там відклеїться ота латка і вийде повітря, то це не так небезпечно. Так, автомобіль може кинути вбік, повести, відхилити від прямолінійної траєкторії, але якщо при цьому водій не одним пальчиком кермує, а все-таки нормально тримається за рульове колесо двома руками, то є все-таки велике сподівання, що він втримає автомобіль по прямій і в аварію не потрапить. Тому ще раз підводячи резюме, якщо у вас є шина відновлена за другим класом ремонту, ні за яких обставин її не можна ставити на передню вісь, тільки на задню вісь. Ну а краще взагалі її кудись там у розряд запаски перевести.
Є відсутній болт гайка кріплення або є тріщини диска і ободів коліс. Ну, щодо останнього, якщо є тріщини, мабуть, здогадуєтесь всі, до чого це в результаті може призвести. Обід чи диск в результаті на черговій ямці може взагалі тріснути, ну і не хочеться навіть озвучувати, які внаслідок цього можуть бути наслідки. Щодо кріплення, колесо кріпиться до ступиці разом із гальмівним диском чи барабаном за допомогою зазвичай болтів. Ну, бувають і гайки, але найчастіше все-таки за допомогою болтів. Їх може бути різна кількість, на легкових автомобілях від 3 і більше, але скільки б їх не було, всі вони мають бути в наявності. Якщо не вистачає принаймні одного болта чи гайки, то експлуатація є забороненою, треба обов'язково шукати болт і ставити, щоб вони всі були на своїх місцях. Примітка. У разі постійної експлуатації транспортного засобу на дорогах, на яких проїзна частина слизька, рекомендується використовувати шини, що відповідають стану проїзної частини. Всі, мабуть, чули, знаєте, що є так звані літні шини і зимові шини, призначені для експлуатації відповідно у літній теплий період або ж у зимовий період. Шини відрізняються між собою не тільки малюнком протектора. На літніх шинах протектор такий більш полегшений, можна сказати, на зимових шинах він більш такий, можна сказати, масивний, є там всілякі насічки, так звані ламелі, все це направлене на підвищення зчіпних якостей даної шини з покриттям проїзної частини. Але крім цього, вони відрізняються і матеріалом, з якого виготовлені. Простими словами, літня шина більш жорстка, розрахована, зокрема, й на те, щоб при високих температурах вона якби не плила, не плавилася, а зберігала свої властивості, властивості гуми, власне. Що стосується зимової шини, то вона більш м'яка, еластична. Це спеціально зроблено з урахуванням того, щоб при низьких температурах гума, власне, не втратила своїх властивостей гуми, не перетворилася, грубо кажучи, в аналог пластмаси. На практиці далеко не всі водії правильно розуміють, коли саме час змінювати літні шини на зимові і навпаки. І часто дуже прив'язуються до наявності або відсутності сніжного покриву на дорозі.
Мабуть, усі спостерігали таку картину, що після першого снігу на шиномонтажах стоять кілометрові черги, всі різко їдуть змінювати шину, перевзуватися, як кажуть у народі. Такий підхід до перевзування є неправильним. Насправді все має залежати не від наявності чи відсутності сніжного покриву чи ожеледиці на дорозі, а від температури навколишнього середовища. Так ось, коли температура навколишнього середовища на більш-менш постійній основі знизилася до плюс 5-7 градусів по Цельсію, зверніть увагу, не до мінус 5-7, а саме до плюс 5-7 градусів. Оце якраз і сигнал до того, що пора змінювати літні шини на зимові. Щоб полегшити задачу, можна, в принципі, прив'язатися до початку опалювального сезону. Як тільки почули, що оголошується початок опалювального сезону, ось це вам теж і дзвіночок, сигнал, що пора вже діставати зимові шини і їх потихеньку змінювати, ставити на місце літніх. Там нормативи, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус приблизно такі ж самі, як і ось тут наведено на картинці. Тому, як варіант, можна прив'язатися не до початку опалювального сезону. Достатньо часто задають такі запитання, а як бути з так званими всесезонними шинами? Тут однозначної відповіді нема, дорослі люди вирішуйте самі. Моє суб'єктивне таке враження, думка, їх можна використовувати, але, на мій погляд, тільки на автомобілях з повним приводом. Якщо такий класичний більш-менш автомобіль з переднім чи заднім тільки приводом, тоді, на мою думку, краще все-таки шини використовувати по сезону, літні і зимові. Переходимо до двигуна. Забороняється експлуатація, якщо а. Вміст шкідливих речовин у відпрацьованих газах або їх димність перевищують установлені стандартами норми. І сюди ж можна віднести несправна система випускання відпрацьованих газів. Ну, щодо екологічних норм почнемо. У Європі, наскільки я знаю, з цим достатньо таки суворо, за цим слідкують. У нас, по великому рахунку, часто буває так для галочки, начебто тільки слідкують за екологічними цими нормами. Але оскільки йдемо до Європи, то, мабуть, все-таки рано чи пізно і у нас будуть ці норми діяти, і механізми будуть задіяні щодо контролю за нормами шкідливих речовин у відпрацьованих газах. Зокрема, якщо введуть обов'язковий технічний контроль для всіх транспортних засобів, в тому числі для легкових автомобілів, то в обов'язковому порядку будуть це все заміряти.
Але не тільки з точки зору екології треба слідкувати за станом системи випуску відпрацьованих газів. Вона може мати прямий вплив на безпеку дорожнього руху. Зокрема, якщо десь там прогоріла якась прокладка і з якихось причин відпрацьовані гази починають проникати в салон автомобіля. Прохання віднестися до цього з повною серйозністю. Справа в тому, що у відпрацьованих газах серед іншого є СО, так званий чадний газ, отруйний, смертельно небезпечний газ. І під час руху, якщо проникають ці відпрацьовані гази, можна надихатися цим чадним газом і, не дай Бог, відключитися і більше не прокинутися. Цю історію треба обов'язково пам'ятати також у випадку, коли виникає потреба у холодний період року прогріти двигун автомобіля. Ні за яких обставин не можна цього робити в закритому приміщенні, при закритих дверях гаража. Чому, здогадатися неважко. Знову ж таки, можна надихатися цими відпрацьованими газами і нікуди після цього вже не поїхати. Б. Якщо несправна негерметична паливна система. Тут здогадатися неважко, є красномовна така картинка. Якщо десь є підтікання бензину чи дизельного палива, чи газ, як варіант, десь травиться, це може закінчитися загорянням автомобіля. Тому, звісно, що жартувати із паливною системою теж абсолютно не варто. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.